Сьогодні 6 лютого 2026 року, відкриття Олімпійських ігор у Франції, а ми відкриваємо Буковель. Ми приїхали ось такий чудовий готель, який там ззаді, називається "Victoria". Це поряд із першим підйомником. І зараз йдемо прогуляємось. Хочу сказати, що на диво снігу у Буковелі в десятки разів менше, ніж у Львові. Тут, напевно, на горі настріляно, а навіть от де стоїмо, то видно, що снігу майже немає. Ну, але атмосфера чудова, гори кличуть, ідемо прогулятися. От там от котеджі. Буковелівські наверху світяться. Ми колись там проживали. Там вигідно також, бо зверху, якщо другий і третій ряд, то піднімаєшся і потім спускаєшся до першого підйомника. І відповідно не потрібно переїжджати, використовувати автомобіль, бо автомобіль стоїть біля котеджу. Їх там багато. От ось світяться так будиночки. Але якщо оцей нижній ряд, то там трошки незручно. Треба йти з лижами. Так, там он Кноя світиться синім. Ми також там проживали, бо там є спуск зразу з їхнього підйомника. А там впереді гірка, то є п'ята чорна гірка. Ну, але я так їхав, вдень дивився, вона майже без снігу, тому 100% що закрита. Отам от працює другий підйомник. І також катається. І там перехід на перший. І спускається до першого підйомника. Перший, другий і сьомий, напевно. Це є вечірній 100%.
Ціни на вечірній також ми дивилися, зросли. Про ціни я завтра розповім. Людей трошки є, але потрібно дивитися, що буде на трасах. Це відкрили парк науки. Я не знаю, що то таке, я ще там не був. Але люди купляють квиточки, йдуть, молодь навіть. Ділан, ти знаєш, що то таке? Бачите? Ось такий парк науки. Це також нижня резиденція, будиночки буковелівські, мається на увазі комплексу Буковель. На них відповідно діє і знижка, а також сюди входить можливість користуватися СПА, а також включений ВІП-прохід. При скупченні людей це важливо. Ну, але ціна зараз на нього майже космос. Люди ще катаються. Ну що, ми дійшли до фактично другого підйомника, а також справа від нього розміщений ринок.
Він коли оце секунду плаче, але коли ти достаєш, він потім.
Ще напевно, працює. Банька на дровах з виходом. Її відремонтували влітку. Озеро вихід.
Отак от виглядає ринок. Тут ми були літом, Владислава каталася на кониках. Тавел хвоя, от з хвої, що класно, якраз де люди виходять. Тут і каса, можна придбати квиточки і зразу підйомничок і виїжджаєш і потім на сьомий. Пані задумалися, що хочете?
Так, хочу на ту сторону.
Ага. <laughs> Крам, крам, крам. Ага, скільки санчат ми шукали для Владислави. О, тут купа всього. О, така краса.
То добре ковбасу продавати.
Так добре, що я продав аж на 500 гривень.
Може, такі класні.
Коники, коники.
700 гривень.
У вас люди всі.
Еліксир карпатський. О, гарний. Настоянки різні.
Вот это подарунок вам.
Повидло, горішки і грибочки. Як же без грибочків? Навіть коники сиру. Чаї тут також смачні. І грибочки, і сири, і ковбаска. Ялинки вже. А, ялинка є! <laughs> Я думав, немає. Є ялиночка. А по тій стороні, у тих будиночках можна смачно поїсти.
Ну,
А, та буду йти назад. Що будемо? Українські сорочки.
Звізди зробили.
Угу. Звізди та. А то, напевно, сиділи. Ще зніму грибочки. Подивіться, які грибочки. Це просто краса. То білі і плюс сушені. Настоянки.
Школа. Це там спереді якраз другий підйомник, а це гірка, де катається. Трошки людей є, але ми здивовані, що снігу <laughs> в Буковелі значно менше. Так, їхали кататися, думали, що тут буде ого.
Практично немає. Практично снігу немає. Зелена трава.
<laughs> А то в порівнянні зі Львовом настріляний. Вже приїхали, свалу нема. Тут живуть киці. Ми знаємо, що вони є, і Ділан постійно їх шукає. О, вже пішов шукати. Так, тут другий паркінг. Бука арт-готель також. І йдемо далі в напрямку озера, а також далі колесо оглядове і біля нього аквапарк Мавка.
Чи ми десь бачили цьому?
Зараз стався маленький інцидент, який трошки виводить з рівноваги, бо приходиться понервуватися. Йшли, знімали отут якраз місце, підходять хлопці, видно, якась охорона. Ну, у нас же нема воювати кому, а молоді 30-35 років одягли костюми і ходять, відповідно, роблять зауваження, що приватна територія, не можна знімати.
Давайте тоді брати себе.
Підіть в інформаційний центр і дозвольте, візьміть акредитацію. Приватна територія Буковель. Крім того, це є не приватна територія, це є загальні місця. Ми не йдемо в готель, біля готелю. От ліс, річка. І просто диво дається, що люди опускаються на такий рівень. Отак ми й живемо. Так, тут є у нас 14-й підйомник, він також вечірній, він катається. Це ми дійшли до озера і зараз повертаємо до колеса.
Сюди йдемо.
Ну так.
Ділан, стій. Я тебе спущу, бо тобі не дають волю.
Але слідкуй за ним і.
Біжи, гуляй. Ходи. О, прогулятись можна. Тут уже не їздять, тільки ходять. Дійшли ми до колеса краси, ще воно працює. А тут аквапарк Мавка. Дим красиво піднімається, це пара, басейн відкритий. Якраз от де біла підсвітка внизу. А тут нові готельні комплекси, які ще влітку, коли ми будувалися. Так, Ділан уже нагулявся. О. Ти готовий йти додому? Йдеш? Так, <laughs> молодець. І повертаємось назад, прогулялися. А завтра ми з Діланом сюди ще прийдемо зранку. Гарно на вулиці. +1, напевно. І вітру немає.
Так, і ти взяв.
Так, я взяв льодоступи на ботинки, бо думав, що тут як у Львові. А виявилось, що снігу менше. Ну тут от якраз сніг є, видно.
Ну, та скільки його тут?
А дивись, то качки сидять. Ти бачиш?
А, там. Озеро спущене. Спустили озеро, там води немає.
Бачите, чорні плями, то качки.
Угу.
Але є, он водичка, бачиш, пробиті.
Ну так, це ж так.
Зимують бідолашні.